Друзі, вітаю! Хочу повідомити вам важливу новину. Сьогодні під час засідання Архієрейського собору Православної церкви України було прийнято без сумніву доленосне рішення про перехід з 1 вересня 2023 року на новоюліанський календар. Зазначається, що рішенням Архієрейського собору Помісної Православної церкви України під головуванням блаженнішого митрополита Київського всієї України Єпіфанія 24 травня було затверджено постанову про календарне питання, в якій відзначено перехід на новоюліанський календар з 1 вересня цього року, зберігаючи за парафіями та монастирями, які цього бажають, право використовувати старий календар. Прес-служба Православної церкви України в своїй заяві зазначає: з новою силою це питання постало внаслідок російської агресії. Нині юліанський календар сприймається як пов'язаний з російською церковною культурою, адже сучасним новоюліанським календарем користуються ті церкви, які підтримують нашу помісну церкву. Натомість опоненту і в першу чергу Російська православна церква дотримуються старого календаря юліанського. Тож прагнення збереження і утвердження своєї української духовної ідентичності, захист від агресії руського міра вимагають від нас назрілого рішення долучитися до більшості помісних православних церкв і запровадити у вжиток новоюліанський календар. Отже, вже цього року з 1 вересня більшість християн України почнуть відзначати релігійні свята за новим календарем. Різдво будемо святкувати 25 грудня, а не 7 січня, День Святого Миколая 6 грудня, а не 19 грудня, Водохреще 6 січня, а не 18 січня. Водночас не зміниться дата святкування Великодня та деяких інших свят. Чому перехід починається з 1 вересня? Тому що літургійний рік, тобто послідовність свят, щороку починається саме з 1 вересня. Перше велике свято з 12 найбільших – це Різдво Пресвятої Богородиці. Ми святкуємо його 21 вересня за юліанським календарем і 8 вересня за григоріанським. Тобто при переході все починається від Різдва Богородиці, Покрови, Уведення, а закінчується Успінням Богородиці. Від себе додам, що новоюліанський календар – це вдосконалена форма юліанського календаря, заснована на циклічному обертанні Землі навколо Сонця. Календар був розроблений сербським астрономом, професором математики і небесної механіки Белградського університету Милутіном Міланковичем 100 років тому, у 1923 році. До нього приєдналося багато православних східних церков. Вони не захотіли приймати григоріанський календар, який походить від католицького папи.
Нині за цим календарем живуть 9 із 15 помісних автокефальних східних церков, а також 3 з 23 східно-католицьких. Друзі, напишіть у коментарях, як ви ставитесь до повернення православного календаря до юліанського і, відповідно, зміни дат основних свят. На цьому все. Побачимось.